Вітаю всіх, мої любі друзі! Продовжуємо дивитись деокупацію наших земель, наших селищ та містечок. Сьогодні ми подивимося Велику Білозірку, маленьку Білозірку, Бурчак і Більмак. Це все Запорізька область. Так, дивимося спочатку Велику Білозірку. Деокупація на квітень. Дивимося деокупацію Великої Білозірки на квітень. Деокупація квітень. Так, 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 так. Ще потрібні якісь рішення. Цікаво. Любі мої, карти кажуть, що коли буде прийнято рішення по контрнаступу, тоді буде вирогідність нашої перемоги, так, на цьому напрямку. Але зараз ми поки що е, плануємо це, так? Ми ще от-от і підемо в наступ. Я розумію, що на кожному своєму відео я кажу, що потрібно чекати, що от-от, але так воно виглядає, любі мої. Тут у нас ще велика праця, дивіться. Вісімка – це праця, але це праця та, яка подобається, яка приносить задоволення. Тобто наша робота, вона буде приносити задоволення нашим військовим, коли вони будуть визволяти нашу землю. Будуть, так, жорстоко будуть. Бачите, меч – це агресія, це жорстокі дії по відношенню до окупанта. Також у нас тут карта правосуддя. Так, вона може казати про те, що повернеться все під закони України. Так? Законодавство України, воно запрацює. Не скоро, не так швидко, як нам хочеться. Не можна сказати, що в квітні буде Велика Білозірка визволена. Ось ми тут, дивіться, стоїмо вже е, готові для наступу, але ще йде допомога. Вона зараз в дорозі. Ми ще чекаємо, і ця допомога приведе нас до перемоги. Бачите? Так, нас спокушає те, що здається, що вже все готово, вже все є, і хотілося б якнайшвидше. І ми з вами Як у, у полоні тих ось бажань, коли нам дуже-дуже хочеться, бо вже так натерпілося. І там, я знаю, це не карти кажуть, це я знаю з новин, що окупанти посилюють тиск на місцевих мешканців, щоб вони отримували паспорта Росії. Але це туалетний папір, зрозумійте. Так, бачите? Якщо, <coughs> я вибачаюсь, якщо ми підемо а, на, а, по дияволу, так, якщо ми не дочекаємося тієї допомоги, ми спокусимося і підемо зараз в наступ, поки ще все не доїхало. Дорога буде наша недовга там, далеко ми не дойдемо. Але треба ще, бачите, накопичуємо, ще чекаємо. Чекаємо, щоб вигнати окупанта і взяти все під свій контроль. Так, квітень. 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 Якісь дії, вони почнуться в квітні. Так, я вважаю, що десь в кінці квітня, ближче до травня, почнеться якийсь рух. Бачите, рух. Він не буде такий великий, як нам хотілося би. Він не призведе до того, що ми вернемо одразу свою територію, так, велику Білозірку. Ще ні. Але рух, він почнеться. Любі мої, треба чекати. Буде бій. Бійка буде, бачите? І будуть втрати. Будуть матеріальні втрати. Можливо, це якісь будівлі загиблі. Бачите, загиблі теж є. Загиблі будуть з нашої сторони, зі сторони ворога. Але мир він буде і перемога буде. Любі мої, перемога в нас тут теж є, перемога теж буде, бачите? Так що чекаємо. Десь на кінець квітня, початок травня, якийсь рух він почнеться. Давайте подивимося малу Білозірку. Мала Білозірка. Мала Білозірка, деокупація, квітень. Поки що все в стабільності. Так, рух по деокупації теж почнеться в квітні. Бачите, карта миру тут теж падає. Карта правління такого, але більш-менш лояльного. Карта перемін те, тут теж нам падає. Так, ну, Дивіться, тут колобки побіжать, да? Колаборанти. Колаборанти побіжать. Дивіться, буде гаряче. Теж будуть втрати, матеріальні втрати. Буде прилітати, в Малу Білозірку буде прилітати. Але більш-менш будівлі, мені здається, що залишаться цілими. Наступ він буде. Я теж думаю, десь там, коли і Велика Білозірка, наступ він буде, рух, бачите, рух він буде. І тут таке також колісниця, також рух. І імператриця наша Україна, яка каже, що все буде добре, успіх він буде однозначно. Чи в квітні? Я думаю, що знов таки рух, бачите, що, можливо, десь в кінці квітня будуть якісь дії. Не дуже мені подобається ця карта, які, якісь очікування, які не виправдані. Не зовсім те, що нам хотілося б буде, я б так сказала. Бачите, ще плани, ще планують, планують, але все буде, любі мої, все буде. І перемога буде. Визволення квітень. Визволення квітень. Важко. Я розумію, що дуже важко. І людям важко, і військовим важко. Важко, коли це, знаєте, дев'ятка е, жезлів, це коли ти вже не можеш нести ту ношу, яку ти несеш, вже, вже все, вже нема сил. Вже хочеться, знаєте, лапки скласти. Але треба, треба, треба ще чекати, щоб повернути мир. Бачите, треба на квітень. В квітні будуть бої. Я думаю, що почнеться все в квітні. Стовідсоткове визволення поки не бачу, але почнеться все, все в квітні. І це призведе до щасливої, до щасливого життя, любі мої. Буде щасливе життя, повернеться. Так, життя воно вже не буде таке, яке воно було, але все одно мир на цю землю прийде. Дуже сподіваємось. Давайте подивимося Бурчак. Селище Бурчак. Бурчак. Визволення квітень, Бурчак. Теж планують. Теж спокуса вдарити вже зараз. Так. Теж накупить. Дивіться, карти одні ті самі падають. Бачите, падає шістка. Інколи кажуть, що це карта дежавю. Це карта, коли ми повертаємося ніби в дитинство, коли все ем, вертається на свої місця. Так? І нам ця карта каже, що так, мир він прийде, він вернеться, буде те, як ем, прийде те е, відчуття, той стан, як було до війни, так, під флагом, під прапором України. Так. Тут також ворог буде відходити, бачите, але тут також він нам ще потріпає нерви неабияк. Перед тим, як він віддасть ці землі, покине, бачите? Сліз буде ще багато. Сліз буде багато, сліз багато радості, сліз щастя. Так, це карта відчаю, це карта страху, але, знаєте, це плачуть ті колаборанти і ті зрадники, у яких немає вибору, нема виходу, і Росії вони виявились непотрібні. І Україні такі громадяни теж не дуже потрібні. Будуть там ще й втрати якісь, можливо, це щось матеріальне, якісь будинки, щось воно таке буде, втрати якісь вони будуть. Так. Чи визволення в квітні? Визволення в квітні. Ну, знаєте, я б сказала, що карти падають доволі непогані. На квітень? Ні, все одно, бачите, багато втрат, багато втрат, багато буде. В квітні буде бій. Мені здається, що буде якийсь, е, якась боротьба буде. Те, що вона закінчиться перемогою, бачите, це однозначно. Але це також десь кінець квітня, початок травня. Будемо орієнтуватися на цей проміжок часу. І дивіться, якщо, ну, так трапиться, енергії вони міняються, що нічого не, не, не станеться, і ми не підемо в контрнаступ, ми будемо тоді далі дивитися. Так що Бурчак ми теж розраховуємо десь на кінець квітня. Давайте тепер подивимося Більмак. Це Кам'янка, Василівський район. Раніше була Кам'янка, тепер Більмак. Більмак. Дивіться, на Більмак тут непогані карти падають. Так, поки що в окупації. Перспективи дуже хороші, але поки що втрати в окупації.
Люди, люди втрачають своє майно там. Дуже важко. Дуже. Але буде допомога. Любі мої. По Більмаку, бачите, тут е, спочатку карти випали, випали дуже такі позитивні, так, дуже оптимістичні. Але дивлюся, не дуже там зараз люди себе почувають. Будуть прильоти, але буде пере... По Більмаку щось, щось важко, великий труд. Поки що праця оця не приносить того результату. Бачите, наш успіх поки що там блокується. Чи буде звільнення в квітні? Стабільність буде. Буде яка радість, але і розпач теж буде, любі мої. По Більмаку, думаю, що поки на квітень прогноз не дуже оптимістичний. Спочатку дуже добрий, знаєте, можливо, наші десь там просунуться, але вони застопоряться, не зможуть пройти далі. Десь будуть зовсім близько біля того Більмака, але пройти далі не зможуть, щоб його визволити. Не знаю. Але тут у нас є карта щастя, так? Карта туз кубків – це такі емоції, позитивні емоції. Четвірка жезлів – це стабільність, це дом, це сімейне життя. І розпач. Поки що я думаю, що ні, сила. Все тільки силою. Там будуть бої, мої любі. В Більмаку, мені здається, будуть великі бої. І ворог просто так не піде. Ні, бачите? Переміни якісь там будуть в Більмаку. Цікаво. Давайте ще. Щось карти напали, нападали. З одного боку карти, знаєте, такі позитивні, гарні, з іншого боку вони якісь такі, ну, не дуже оптимістичні. Квітень Більмак. Мені не дуже подобається. Квітень Більмак. Ну, буде. Будуть якісь, будуть якісь відбуватися там події, а, причому е, час він зміниться. Якщо зараз все так е, дуже повільно, дуже якось так, е, здається, що кінця і краю цьому немає, але щось зміниться і перебіг часу він поміняється. І ці події, вони якісь будуть спонтанні, якісь блискавичні. І тут ми почали діяти, тут ми ще трошечки там затормозились десь, і тут оп, і все взяли під свій контроль. Бачите? Більмак. Сімейне життя доволі. Але буде багато руйнувань, любі мої, руйнувань буде багато. І дуже, мені здається, та частина населення, яка залишилася в цьому населеному пункті, більша та частина, вона все ж таки співпрацює з окупантом, і дуже важко їм буде зіскочити з цієї окупантської голки, чи я не знаю, як правильно сказати те, що я відчуваю. Їм не дуже буде подобатись, що Україна йде. Вони будуть хотіти, як оці, бачите, люди під дьяволом. Ці теж так будуть. Треба буде добре попрацювати, щоб повернути життя. Так. Але людям, які там е, знаходяться і чекають Україну, їм там важко, любі мої, важко. Отже, на сьогодні все. Дякую за перегляди, за підписки. Віримо в Україну, віримо в З С У. Сподіваюсь, що літо вже всі в Запорізькій області будуть зустрічати в своїх домівках і переселенці також, які вимушені були виїхати із своїх сел і міст. Теж хочу дуже повернутися додому. Всіх люблю, всіх цілую, до нових зустрічей. Пишіть мені обов'язково в коментарях, які ще села і міста подивитись.